Як завжди, я дякую наших хлопців, які боронять нашу країну, і вже сподіваюся, що скоро ми вже поїдемо в наш рідний Маріуполь. Важка дуже перший тайм, важ, важ, гра була така дуже цікава, боротьба. Що сталося в другому таймі, я зовсім не знаю. Це питання я також задавала дівчатам, що з ними сталося. Невже холодно, чого? Ну, щось не знаю, знаєте, щось, щось, як кажуть, як пороблено, напевно, підемо в церкву. Може, <laughs> помолимось Богу. Ну, це, знаєте, це ж все е, жарти. Напевно, знаєте, я в якомусь коментарі казала, що незамінних гравців нема, але все-таки нам наших трьох гравців не вистачає, наших гравців з основного складу. Ну, маємо, що маємо, працюємо, будемо якісь зміни робити вже в другому колі.
Е, ну, зважаючи на те, що команда довго, е, довгий період часу не перебувала разом, то дуже тяжко, дуже тяжкий був перший тайм. Поки, поки зігралися, я так <laughs> можу сказати, е, то вийшли на другий тайм, трошки внесли корективи в гру, і все, що від них хотіли, вони виконали. Десь щось получалося, щось не получалося, але є результат, значить, все добре.